Мій перший трейд на P A аккаунті по стратегії Trend Lines. Отже, відкатуємося трішки назад. Я не буду повертатись до вищих таймфреймів. Зараз я на п'ять хвилинах, п'яти хвилинах. І на момент відкриття трейду аптренд у мене був ось такий. Да, ось ця лінія темно-зелена, вона тут була. Цих свічок ще не було, а вона була побудована. Це досить сильний тренд. Він іде аж звідси. Одна точка, друга, і тут третя точка була. Так, даунтренд в мене був за сьогодні ось з цієї точки і до цього моменту. Так, спочатку я почала ось тут. Так, так, в мене були лінії. Далі ціна пішла вниз, потім пішла вверх. В цьому моменті я не взяла трейд, тому що е, очікувала, що буде ціна йти трішечки вниз, буде йти вверх, але можна по закриттю цієї свічки можна відкривати трейд на купівлю, тому що ціна закрилась вище червоної лінії. Так, я трішки почекала. В цьому моменті ціна пішла вниз, потім знову почалась, почала рухатись вверх, але я вже побудувала новий рівень, опираючись на цю свічку. І прийняла рішення, що як тільки ціна пересіче червону лінію, я відкрию. Тобто не буду чекати, коли закриється, а пересіче. Для простоти ти чекаєш, коли лінія пересіче і закриється, свічка закриється над червоною лінією. Що відбулось далі? Е, так, про наші ризики я поставила стоп-лосс. Спочатку я поміряла рулеткою з цього моменту, трішечки нижче, ніж зелена лінія, в мене було двадцять три сімдесят п'ять. Собі я поставила максимальні ризики не більше ста п'ятдесяти. Для початку тобі рекомендую ставити, ну, точно не більше ста. Так? Якщо в мене невеликий ризик, я помножую контракти, я збільшую кількість контрактів. Тут я відкрила чотири контракти. Отже, я намалювала лінії, прийняла рішення, що як тільки ціна пересіче, я буду купувати. І поміряла свої ризики і вирішила, скільки контрактів буду трейдити. Отже, щойно ціна пересікла червону лінію, я відкрила контракти на купівлю.
А з наступною свічкою ціна пішла вниз і почала падати, падати, падати. Було трішки хвилююче, проте, знову ж таки, в мене ризики виміряні, я е, знаю, що все під контролем. В даному випадку я не рухала стоп-лосс, тому що ми бачимо ось тут певний рівень, бачиш, вони всі на одній лінії закрилися. Тобто нижче ціна не йшла цього рівня. Ось останній раз, два, три, чотири, п'ять, шоста тінь зупинилась на цьому рівні, тому я не рухала свій стоп-лосс, адже бачила ось цю картину, так, що в нас тут утворився певний рівень. Залишила стоп-лосс на цьому рівні. І ціна торкнулась цього рівня і пішла догори. Пішла догори, повернулась, повернула мене до нуля і почала рости. Ем, будучи на цьому рівні, я вже бачила, що, по-перше, в нас час до Open Market. Ем, я не трейджу і не рекомендую залишати відкритий трейд на Open Market, тому що ціна починає рухатись хаотично, вона непередбачувана і вона змінює е, хід е, подій на чарті. Отже, тут в мене було відчуття, що ціна от якось так невпевнено рухається, вона може як піти вверх, так і піти вниз. І я закрила тут контракти в профіті на п'ятдесят п'ять доларів, вираховуючи комісію, в мене в профіті п'ятдесят доларів залишилось. Отже, перший мій трейд був ось таким. Так, ось так я потім порухала, ціна торкнула, потім ціна повернулася. Та, а, і ще перед закриттям, коли я вже прийняла рішення, що буду закривати в такому профіті, на всякий випадок я змістила свій стоп-лосс в позиції плюс п'ять доларів, тобто я вирішила, що як мінімум я покрию комісію, навіть якщо ціна драматично повернеться вниз, я залишу собі, залишусь не в мінусі точно, і покрию комісію. Ось такий трейд був сьогодні. Можливо, ще буде один ввечері, проте я не впевнена. Тому що, що найголовніше, психологічний аспект. А в мене був сьогодні не дуже хороший сон, я почуваюся втомленою, і чим далі до кінця дня, тим гірша якість прийняття рішень. Окей? Дякую за увагу. Відкривай свої трейди.